Холод у квартирі. Знайома історія. Опалення ще не дали, батареї ледь теплі, а звичайний обігрівач крутить лічильник так, ніби він працює на атомній станції. І от тут багато хто робить помилку. Думає, що кондиціонер потрібен тільки влітку. Насправді, сучасні інверторні кондиціонери – це один із найефективніших способів обігріву житла навіть узимку. У цьому відео ми зібрали топ кондиціонерів для обігріву, які реально працюють при мінусових температурах, не шумлять, економлять електроенергію і підходять для квартир та приватних будинків. Оцінювали за практичними речами: ефективність тепла, стабільність роботи взимку, рівень шуму, витрату електрики та відгуки людей, які пережили з ними не один холодний сезон. Якщо шукаєш тепло без переплат, поїхали! П'яте місце рейтингу займає T C L T A C нуль сім Ч Ш А X A сімдесят один – кондиціонер для приміщень до двадцяти квадратних метрів, який варто розглядати саме як доступне рішення для обігріву, а не просто літній охолоджувач. На тепло він видає два і два кіловати при споживанні близько шістсот десять ват, тож за ефективністю виглядає помітно краще за звичайні електрообігрівачі, а клас енергоефективності А і К О П понад три цілих шість десятих підтверджують, що електроенергію він не марнує дарма. Для комфорту в холодний період тут є теплий старт, який не дує холодним повітрям одразу після вімкнення, а також Smart Airflow. У режимі обігріву тепле повітря спрямовується вниз, до рівня ніг, що реально відчувається в кімнаті. Працювати на обігрів ця модель може до мінус семи градусів Цельсія за вікном, тому це хороший варіант для міжсезоння або як допоміжне тепло взимку, особливо в спальнях чи невеликих кімнатах, де важлива тиша. Мінімальний рівень шуму стартує від двадцяти п'яти децибел. Мінуси тут теж чесні. Компресор on-off без інвертора, тому немає плавної модуляції потужності, і це не рішення для постійного зимового опалення всієї квартири. Але з урахуванням ціни і простоти T C L логічно виглядає як бюджетний кондиціонер, який реально гріє, і саме за це заслужено отримує своє п'яте місце. Коли кондиціонер уже не просто гріє повітря, а починає реально замінювати опалення, це якраз той випадок. Четверта сходинка рейтингу дісталася рішенню, яке впевнено почувається взимку і не боїться мінусових температур. Він стабільно працює на обігрів до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, робить це м'яко, без ривків і з мінімальним споживанням електроенергії. Інверторна схема дозволяє підтримувати температуру рівно, без постійних стартів і зупинок, тому в кімнаті немає відчуття хвилями тепла, а рахунки за світло не викликають шоку. У режимі обігріву споживання близько шістсот дев'яносто ват при класі енергоефективності А плюс. Для житлових кімнат важлива тиша, і тут вона справді відчутна. Мінімальний рівень шуму стартує з двадцяти двох децибел, тож уночі він не заважає ні сну, ні роботі. Окремий плюс для зими – режим чергового опалення з підтримкою плюс вісім градусів Цельсія, корисний для дач і квартир без постійного проживання. А також функція iFeel, яка орієнтується на температуру там, де знаходиться людина, а не десь під стелею. Додаємо сюди іонізацію, багатоступеневу фільтрацію повітря, самоочищення, керування зі смартфона та інтеграцію в розумний дім. І виходить варіант, який уже грає всередині рейтингу не за рахунок гучного бренду, а завдяки реальному комфорту на обігрів.
Третя позиція рейтингу дісталася інверторному рішенню, яке добре адаптоване саме під наш клімат і спокійно працює на обігрів до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, виконуючи роль повноцінного теплового насоса для кімнат до двадцяти одного квадратного метра. Тут робиться ставка не на маркетингові ефекти, а на техніку. Фірмовий інверторний компресор Toshiba G M C C і безступеневий D C-двигун забезпечують плавну роботу без різких стартів, тому температура тримається рівно, а шум і вібрації залишаються на помірному рівні навіть при тривалій роботі. Важливо й те, що у режимі обігріву модель має підвищену енергоефективність класу А плюс плюс плюс, тож при споживанні електроенергії вона відчутно виграє у класичних електрообігрівачів. Автоматичні вертикальні жалюзі рівномірно розподіляють тепле повітря по кімнаті, не створюючи холодних зон. А система самоочищення видаляє залишкову вологу з теплообмінника, знижуючи ризик запахів і бактерій. Це кондиціонер для тих, хто шукає надійний і спокійний обігрів без перевантаження бюджету та без сюрпризів у морозні дні. Коли до лідерів залишається буквально один крок, у гру заходять уже не просто кондиціонери, а техніка з характером теплового насоса. Друге місце рейтингу саме з цієї категорії. Тут обігрів уже не додаткова опція, а повноцінний робочий режим. Система стабільно гріє до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, видаючи майже три кіловати теплової потужності при споживанні близько нуль цілих шістдесят п'ять сотих кіловат, що робить її значно вигіднішою за класичні електрообігрівачі. Розрахунок на площу до двадцяти семи квадратів дозволяє комфортно використовувати її як основне джерело тепла в квартирі або добре утепленому будинку. А м'яка подача тепла без різких перепадів добре відчувається в повсякденному житті. Внутрішній блок працює тихо, стартуючи з двадцяти чотирьох децибел, тому підходить навіть для спалень. При цьому система автоматичного очищення та самодіагностики знижує ризик запахів і проблем при тривалій роботі взимку. Це той рівень, де кондиціонер перестає бути сезонною технікою і починає реально закривати питання опалення в холодний період, особливо коли потрібен баланс між ефективністю, стабільністю та адекватним споживанням електроенергії. Фінальна сходинка рейтингу – це вже не про вибір краще чи дешевше, а про максимум можливостей без огляду на компроміси. Тут обігрів – головна спеціалізація. Система впевнено тримає тепло навіть при мінус двадцять п'ять градусів Цельсія, коли більшість побутових кондиціонерів уже здаються або працюють із різким падінням ефективності. Завдяки технології Зубадан теплова потужність не просідає в мороз, а інвертор постійно підлаштовується під потреби приміщення, споживаючи мінімум електроенергії. Клас А плюс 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 на обігріві говорить сам за себе. У реальному використанні це відчувається як стабільне, глибоке тепло без перепадів і сухого повітря. При цьому внутрішній блок настільки тихий, що його майже неможливо почути навіть уночі. Інтелектуальний сенсор присутності аналізує, де саме знаходяться люди, і коригує напрямок повітряного потоку, а двозонна подача дозволяє уникнути прямого обдування. Режим чергового опалення з підтримкою плюс вісім градусів Цельсія робить його ідеальним для зимових періодів відсутності, а іонізація та багатоступенева система очищення формують відчуття дорогого мікроклімату, а не просто нагрітого повітря.
Це варіант для тих, хто хоче один раз вирішити питання обігріву і більше не думати про морози, шум, рахунки за електрику чи обмеження сезону. Ось і весь рейтинг від доступних рішень для міжсезоння до техніки, яка реально здатна замінити опалення взимку. Головна думка проста: якщо дивитись на кондиціонер саме як на джерело тепла, важливі не цифри в рекламі, а мінусова температура роботи, стабільність у мороз, реальна енергоефективність і тиша в щоденному використанні. Комусь вистачить недорогого варіанту для осені та весни, а комусь потрібна система, яка без питань тримає тепло в мінус двадцять і нижче. Усе залежить від задач і житла. Напиши в коментарях, який варіант обрав би ти і для яких умов. А якщо відео було корисним, підтримай канал підпискою та дзвіночком, щоб не пропускати нові об'єктивні рейтинги без маркетингових казок.